Сторінка 47. До речі, повість Захар Беркут Франко написав у 26-річному віці. Композитор Лятошинський за мотивами повісті Франка Захар Беркут створив оперу «Золотий обруч». Пастка для монголів. У сьомому розділі повісті йдеться про те, як Тугар Вовк у супроводі Мирослави проникає до табору тухольців і пропонує їм таке: «Розваліть свої засіки і пустіть монгольську силу з вашої долини. А взамін за те він готовий віддати вам вашого полоняника живого та здорового». Захар Беркут не пристає на пропозицію боярина, хоч як не вмовляли його тухольці погодитися. Тугар Вовк повертається до монгольського табору, незважаючи на благання дочки залишитися з тухольцями. Після цього Захар Беркут наказує оббити шнурами сторожа і зрушити його з місця так, щоб він упав поперек потоку, заклекотіла вода. До речі, режисери Сейтаблаєв і він у 2019 році створили кінофільм «Захар Беркут» за повістю Франка. Епос як літературний рід, героїко-романтична історична повість. Жанр твору Захар Беркут – героїко-романтична історична повість. Повість – великий розповідний прозовий твір, у якому широко змальовано життя одного або кількох героїв протягом тривалого чи важливого за подіями часу. Історична повість будується на історичному сюжеті, у якому широко відтворено певну епоху та її діячів. Їй притаманний історичний колорит, наявність прикмет далекого минулого, імена людей, Тугар Вовк, Бурунда Багадир, історичних осіб, Чингісхан, князь Данило, описи стародавніх звичаїв і вірувань, поклоніння сонцю, язичницьким божествам, згадки про історичні події, битва на річці Калці тощо. В історичних творах багато слів, які давно вийшли з ужитку. Вони належать до застарілої лексики, тому їхнє тлумачення передано у виносках із маркуванням «заст». До цієї групи лексики належать і історизми. Архаїзми вийшли з активного вжитку, бо їх витіснили нові слова: ратище, спис, хоругва, прапор, смерть, селянин, уста, губи, рот. Історизми позначають назви зниклих предметів, явищ, понять. Вони, на відміну від архаїзмів, не мають сучасних відповідників: князь, боярин, десятина. У художній літературі застарілі слова використовують для відтворення історичного колориту минулих епох. Справді, без архаїзмів і історизмів втратилося б відчуття давності події, а отже і тодішньої реальності. Історична повість Захар Беркут героїко-романтична, бо в ній зображено героїчні вчинки романтичних героїв у надзвичайних обставинах. Романтичний герой – сильна, яскрава особистість, яка діє в надзвичайних умовах. Мирослава покидає рідного батька та переходить на бік світла і добра до тухольської громади. Максим, перебуваючи в полоні, дбає не про себе, А про односельців: Захар Беркут готовий пожертвувати сином заради високої мети захисту рідної землі. Усі ці персонажі сильні особистості, кмітливі, сміливі, відчайдушні. Вони займають активну позицію у складних життєвих ситуаціях, не зупиняються перед труднощами, а навпаки, своїм прикладом надихають громаду боротися за справедливість, за свободу, за рідний край.